Так. Всім доброго дня на моєму каналі. Хотів би зняти таке сьогодні відео про Рено Сценік другого покоління 1.6 16 клапанів. Саме про круїз контроль. Бо він є в деяких комплектаціях, він є, в деяких його немає. Ну, в моїй комплектації в машині є і клімат, і круїз, тобто повний пакет. Зараз я вам більш детально показую. Ось у нас такий руль, ось такий у нас клімат. Так, на рулі є у нас під круїз плюсик-мінус. І під рулем ось тут у нас є включення-виключення. Що ми далі робимо? Як вам так, щоб показати? На дорогі, звісно, машини літають, знімати одним і держати, і знімати не дуже удобно. Ось так, щоб ви бачили, що в мене нога зараз в такому плані на педалі, то есть, а так я її буду убирати, щоб ви розуміли. Що ми робимо? У нас тут якби такий ключик. Ми вставляємо цей ключик, нажимаємо, ми бачимо сцеплення і кнопку старт-стоп. Все, автомобіль у нас завівся. В даний час ми бачимо на панелі зелена стрілочка. Це клімат круїз включений. В даний час зараз я клімат круїз, вибачаюсь. Ось я його виключив. Ось я його включаю. Це включається все оцим рычажком. Це у нас виключений, це у нас включений. Далі, включений. Ну, коли ми стоїмо на місці і будемо клацати, задавати скорость, нічого не відбувається. Тобто нам треба почати їхати. І коли ми почнемо їхати, тобто, коли ми почнемо їхати в процесі їзди, наприклад, набираємо ми там 60 чи 80 км в час, і тоді вже хрестиком в ходу додаємо скорость, яка нам треба, наприклад, 80, 100 там, чи 120. Якби ми їдемо 60 км, виставляємо скорость, наприклад, 80 чи 90, відпускаємо газ, клацаємо плюсиком, і машина, тобто, в нас сама їде. Зараз буду вам це показувати. Тому що я сам недавно тільки розібрався, як ним користуватися. Тоже дивився відео, як включати, але я так і не зрозумів, як його включати. Поки сам не попробував вже толком розібратися, він у нас на сайтах про ці машини ще мало інформації всякої. На руських сайтах багато такої інформації про Рено там, а іменно на українському контенті ще дуже мало. Тобто. Так, зараз дивимося, ми починаємо рух.
Звісно, ми перед рухом пристібаємося ремнем безпеки і починаємо движення. Тобто, о, якраз машин мало. Все, ми зараз їдемо, ручник знявся. Ось ми зараз їдемо, ми бачимо. Зараз я трошки розженусь, швидше. Перша, друга, не сильно не. Третя. Так, ну ось ми їдемо, наприклад, третьою, зараз збільшу. Ось ми їдемо третьою. Ось у нас круїз включений. Починає плюсик клацати. І коли я клацаю плюсиком на цьому, виставляється скорость. Ось я ставлю. Так, ставимо 40. О, де воно? Зараз. Чи воно не дає, якщо мала скорость? А ну сейчас попробую. О, сейчас добавляється. Все, я пустив педаль, зараз машина сама їде. Ось бачимо, я пустив педалі. Ось дивіться, добавляю самим плюсиком. Зараз переключуся. І машина, коли я переключаюсь, машина теряє скорость, коли я переключаюсь, нажав на педаль. І нажимаємо плюсик, то есть без педалі. Нажимаємо плюсик. Ось це, і машина у нас далі сама їде. 71, ну набирає, скільки я поставив, 78. А Тігуан хоче обігнати. Ну, дуже невдобно робити це, звісно, треба десь, скажу так, робити десь на полігоні. Ось ми їдемо четвертою передачею. 78, так як я поставив 78. Воно класно, де воно там у нас. Ось у нас стоїть 78 на круїзі і 78 на спідометрі. Все, і ми їдемо 78 км в час. Тобто, зараз я. Яка в нас буде расход топлива? Сейчас, ребятки. Вот расход топлива. Бачите? На четвертій передачі 78, 5,7, 5, ну короче до 6 літрів. Зараз я переключуся на п'яту. Ну коли переключаюся, получается, круїз падає. Ну, естественно, переключаемся сцеплением. То есть, ну газ я не давлю. Машина начинает терять скорость, теряє. І що я делаю? Опять плюсиком. Газ ось я убрав ногу, бачили? Убрав ногу газом, просто добавив на 72, 74, 70, 80. Все, я поставив 80 самим плюсиком. І машина набирає 80 і їде 80. Зараз вона успокоїться. О, 80, все.
Можемо подивитися так само, який у нас оцим кнопкою цією нажимаємо кнопку і дивимося розход. На п'ятій передачі 80 км. Розход у нас 4,7, 4,8, від 5 до 6 літрів, коротше. І так само ми можемо самим круїзом, самою кнопкою зменшити швидкість. Ось я нажимаю кнопку просто самою кнопкою. І ми бачимо, що швидкість у нас падає, машина починає притормажувати. Ось я зменшив до... Зменшую, бачите, і машина сама скидає. Так, 60. І машина сама скидає. Зараз буде їхати 60. Все, машина їде 59, ну піддержує скорость, 59. Ну це їду п'ята, їй трошки важкувато просто. Зараз на четверту переключити, воно тоді. Ну, коротше, суть ви поняли. Що як працює, думаю, круїз-контроль. Так, добре, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо цікаво про Рено Сценік, може зніму ще які відео про нього. І в подальшому буду старатися знімати, може, якісь нові автомобілі, нові там фішки їхні. Ну, це буде якби більш у будущому. Так що дякую, що підписуєтесь, що будете дивитися мене і надалі. Всім гарного дня!